А потім до мене сватався місцевий писар, але я йому відмовила. Чому? Як це чому? Підвищила голос дівчина. Бо велика жриця, що дала мені життя, тобто моя мати, виправилася вона, сказала, що зі мною одружиться чоловік, який прийде з майбутнього. І от ти тут. Назар мовчки повернувся до дірки в стіні, проте зі здивуванням виявив, що тронна зала пуста. Поки вони розмовляли, часи аудієнції закінчилися, і всі розійшлися. Треба повертатися, Хенут встала з підлоги. Більше ми тут сьогодні не побачимо нічого цікавого, аж до вечора. А знаєш, її очі загорілися вогнем. Вона уважно поглянула на Назара. Хочеш сьогодні прийти на вечірній банкет? А можна? Я замаскую тебе і одягну як треба. Ніхто не здогадається, що ти чужинець. Пішли. І вона рішуче попрямувала на вихід. На вулиці вечоріло. Сонце відсвічувало червоним на скелях, що виднілися на горизонті. Денна спека вже спала. Ти не можеш піти в цьому. Хенут прискіпливо оглядала джинси й сіру футболку Назара. Тебе відразу кинуть крокодилам. Та й взагалі, що за несмак? Люди в майбутньому не знають, що таке стиль. Зараз, почекай. Вона зникла у суміжній кімнаті, а за хвилину вийшла з білою пов'язкою на стегна. Одягай. Назар недовірливо дивився на невеличкий клаптик тканини. У нас таке знаєш тільки хто може носити. Хто? Очі Хенут зацікавлено зблиснули. Неважливо. Назар махнув рукою і пішов перевдягатися. За хвилину він повернувся, невпевнено ступаючи босими ногами по земляній підлозі. Він спантеличено дивився на дівчину і весь час намагався насунути пов'язку нижче. А дзеркала тут немає? У цариці є. А так це дуже дорого, навіть для мене. А у майбутньому дзеркала є у всіх. Хенут схвально кивнула. Вона відверто розглядала його, водячи поглядом по м'язах на руках, широких плечах, тонкій талії. Назар зашарівся. Він не звик до такої поведінки жінок. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.